Це відео буде якимось дуже особистим, якщо чесно. Але я хочу ним поділитися тому, що знаю, що багато жінок також шукають таку інформацію, і насправді ця проблема є дуже розповсюдженою. І я хочу розказати свою історію тут для вас. Можливо, це збереже когось від таких помилок, яких здійснила я в свій час. Привіт, я Таня, вітаю вас на моєму каналі, і сьогодні в нас абсолютно незвична тема для мого каналу. Тому що цього тижня сталися особливі обставини, я пережила другу операцію в своєму житті. Коли я поділилася цим в Instagram, то отримала багато повідомлень від жінок, які мали схожу проблему, і я вирішила, що це варто висвітлити тут. 3 роки тому в мене в груді виявили маленьку фіброаденому. Ми дізналися про те, що це фіброаденома, тому що робили біопсію. Тоді мені лікарка сказала, це було там 1 сантиметр чи навіть менше, така малесенька-малесенька. І лікарка мені сказала, що ви можете піти прооперувати її, вирізати, або можете залишити. Це на ваш розсуд, вона доброякісна, ми можемо за нею просто спостерігати, слідкувати і дивитися, чи вона не росте. Якщо буде рости, то ми можемо тоді її видалити. Я собі так тоді подумала, ну та, для чого мені йти на операцію, якщо можна просто спостерігати за цією штукою, ну, на операцію ніхто не дуже хоче йти так одразу, правда? Але в той же ж момент я повідомила своїй лікарці про те, що ми плануємо вагітність. Це була моя лікар-гінеколог, вона мала вести всю мою вагітність наступну, і вона сказала, добре, класно, я чекаю, коли ви прийдете до мене вже з готовим тестом. І я пішла. На щастя, вагітність наступила в нас дуже швидко, неочікувано. Я планувала, що це буде трошки довше, але я була тоді дуже щаслива, прийшла до лікарки, все було класно. І що ми бачимо під час вагітності? Моя фіброаденома різко починає рости. За перший триместр вона дуже сильно збільшилася. Дуже-дуже сильно. Це вже стало помітно по груді. Це в мене тут ліва грудь. І вона збільшилася в кілька розмірів. Мені вже ставало некомфортно з нею ходити і знаходитися, тому що ця фіброаденома, вона важка, і вона обтяжувала мені ще грудь до повного щастя. Звичайно, оперувати мене вагітною ніхто не буде. Ми чекаємо, поки народиться дитина, а тоді будемо дивитися. І оці штуки, що та коли ти почнеш годувати груддю, то воно все зменшиться і все зникне. Можливо, якщо б та фіброаденома була там, ну, 1 сантиметр, 2, то на це можна було надіятися би. Бо насправді в жіночому організмі гормони так працюють. Коли наступає вагітність, ці гормони працюють на те, щоб виросла дитина, і, звичайно, попри дитину, там росте все, що може рости.
І коли дитина народжується, гормони працюють в іншу сторону, і коли особливо починається лактація, звичайно, якщо маленька фіброаденома, можливо, вона навіть може зменшитись, можливо, я не знаю, так говорять деякі. За весь час моєї вагітності моя фіброаденома виросла до 10 сантиметрів. Ну, це було десь от так, так? 10 сантиметрів. Вона була такої пласкої форми і отака от 10 сантиметрів. Ви можете уявити, що ви носите в своїй груді камінь розміром 10 сантиметрів, бо саме так це відчувалося. Жодний бюстгальтер мені не підходив. Я перепробувала всі найдорожчі для годування, для якихось екстраформ, нічого мені не тримало. Плюс проблемою було також те, що мої дві груді були різних розмірів через цю фіброаденому, і, відповідно, мені також жоден розмір не підходив. Якщо підходив тут, то тут не підходив і так далі. Я навіть зверталася до своєї подруги, яка має власний бренд одягу, і вона шила мені на замовлення бюстгальтер з різними формами, під мої розміри, але в загальному це було дуже складно. Також в мене була ще така штука, я дуже хотіла годувати груддю дитину свою, і я запитувала лікарів, а окей, добре, я зараз народжу, і в мене має починатися годування груддю, що мені робити з цією груддю? Мені також годувати нею? Чи не годувати, тобто запускати якось там ту лактацію, чи ні, я навіть не знаю, якщо запускати в одній, чи в іншій вона автоматично запускається, чи ні. Мені казали, та-та, ти пробуй годувати, пробуй годувати. І більше того, коли я народила, мені в пологовому всі медсестри, консультантки підходили до мене, показували мені, як мені то робити. Я кажу, подивіться, я не можу. По-перше, сама фіброаденома, вона знаходилася прямо перед ареолою, і таким чином вона перекривала абсолютно всі молочні потоки. Тому молоко з тої груді не виходило нормально. Але я пробувала її розкачати, того що мені так рекомендували лікарі. Я не знала, що я маю робити. І я і дитину туди прикладала, і оцими всіма молоковідсмоктувачами робила. Я це все проходжу в Німеччині, варто розказати. Саме німецькі лікарі мене так лікували, і тут в пологових дають такі дуже великі професійні молоковідсмоктувачі від Медела, які ви вмикаєте прямо там в розетку. Тобто це не такий переносний, який можна купити просто в магазині, що буде вам допомагати зцідити молоко. Це така професійна штука, і воно смокче ще, напевне, похлеще, ніж дитина. Серйозно, воно так дуже сильно має тягу. Я от тим от молоковідсмоктувачем сиділа з тою груддю і намагалася розкачати там лактацію звідти. І коли в мене з цієї груді там ціла баночка набиралася, то з цієї там виходило якихось малесеньких пару 20 мілілітрів.
І таким чином я робила собі насправді ще гірше, тому що годувати цією груддю в мене так і не вийшло. І через місяць в мене почалися лактостази тут. В мене був застій молока, тому що воно не виходило, фіброаденома там все перекривала, воно запалювалося. В мене був мастит. Боже, зараз я коли про це думаю, в мене вже прямо аж находять сльози на очі. Якщо чесно, то це було дуже складно. Враховуючи з тим, коли я мала маленьку дитину, і з цими моїми проблемами з налаштуванням лактації, його підсадили ще на пляшечку, і він, тобто, не хотів нормально брати груди. Хто стикався з цим питанням, то знає, як важко потім з пляшечки перевести дитину на грудне вигодовування. Я зверталася до всіх можливих консультантів по ГВ. В мене була хебама, в мене були батьки, які мене підтримували, але це було супер складно. І тут, коли почалися ще ці мастити і постійні запалення, ми з лікарями прийняли рішення, що мене потрібно оперувати вже, тому що якщо ми не прооперуємо зараз ту фіброаденому, то це не буде зупинятися, я буду постійно з цими маститами. Ми зупиняли тут лактацію, і це було максимально комічно. Уявіть собі, коли тут я розганяю лактацію, а тут я лактацію зупиняю. Та рівень складності був там level Бог, я би сказала. Тут було постійне охолодження, масажі під час лактації, дуже болісні масажі, і це був просто якийсь сюр. Ну і от моїй дитині 2 місяці, і мене оперують. Лактацію повністю зупинити не вдалося, все рівно молоко там трошки ще було. Але принаймні ми забрали всі запальні стани. І коли я прийшла на консультацію в лікарню до хірурга, то на мене всі так дивилися, типу, казали, ми спочатку подумали, вони що, здуріли відправляти нам годуючу жінку з молоком в грудях на операцію на грудях, типу, це взагалі бред якийсь. Але коли вони мене побачили і побачили мій стан, а тут я прикріплю фотографію, як я виглядала перед операцією. Хоча на фотографії воно навіть так сильно, напевно, то і не видно, як воно було видно в реалі. І коли вони побачили мене і зрозуміли, що я так більше просто жити не можу, тоді планували операцію, і мене одразу попереджали, що може бути різний стан, і операція надскладна через те, що там є молоко. І може бути такий результат, що я прокинуся з дренажами. Ну, це був якийсь найгірший варіант того, тому що вони не знають, як їм вдасться Як їм вдасться там це все зробити. Проблема була найбільше в тому, що розмір фіброаденоми був великий, і найбільший страх був, що там утвориться така яма, в яку буде заливатися просто молоко, і воно буде, звичайно, запалюватися, чого ми хотіли уникнути. Але, на щастя, операція пройшла добре. Я прокинулася без дренажів. Хоча це була складна операція, і, як я тепер розумію, то був такий досить складний досвід і з наркозом, і так далі. Хоча, <laughs> якщо чесно, коли я прокинулась після операції, подумала, боже, та то набагато простіше, ніж були пологи. <laughs> Так, всіх жінок, які ще не мають дітей, я не хочу лякати, але це було складно. Тобто операція це було набагато простіше, ніж пологи. Так. Хоча після теперішньої операції я розумію, що та операція була набагато складніша. Так. Але не суть. Я, слава Богу, прокинулася без дренажів, все було добре. І в мене був такий величезний пластир. До речі, сьогодні в мене також є тут такий пластир, але він вже дуже маленький, так як операція повторна, зараз я до цього дійду. Тоді то був такий величезний пластир на всю грудь, він дуже тісно притискав, вони там поставили багато бинтів і робили такий максимальний тиск на грудь, щоб та порожнина, яка там є, щоб вона так склеїлась докупи і туди не могло потрапляти молоко. Це був найбільший страх. З таким от тиском я ходила 2 тижні кожен день або через день на перев'язки в лікарню, тому що я не могла з тим помитися, я не могла то сама собі заклеїти. Це було теж складно. Ви розумієте, що таке ходити кожен день на перев'язки, коли в тебе двохмісячна дитина. Це така собі історія. Але, слава Богу, грудь загоїлася. До речі, тоді мене всі попереджали і казали, ми зробимо, не переживайте, ми зробимо вам все естетично красиво. Мене якось тоді це зовсім не хвилювало, якщо чесно. Питання естетики, я взагалі про нього не думала. Я думала тільки, боже, витягніть це з мене, я не можу нормально жити. Мені пофіг, як буде виглядати моя грудь. В мене реально були такі думки, мені було просто все одно. Я хотіла тільки, щоб от цього позбутися, і на естетику я вже зовсім про неї не думала. Хоча лікарі постійно на це наголошували і казали, ми зробимо все естетично класно. І насправді мені зробили шрам в мене отут от під груддю, він досить великий, вони мусили багато розрізати, тому що не могли інакше витягнути ту фіброаденому. Але він майже непомітний, якщо чесно. І я десь зараз знайду, тут прикріплю, можливо, фото або відео, як виглядає цей шрам в якомусь одязі. Та якщо вдівати якусь мега відкриту сукню, то його буде видно. І мене не так сильно турбує сам шрам, як турбує те, що грудь після операції все-таки так трошки добре обвисла.
Що зрозуміло, тому що вона була дуже великого розміру, а потім з неї забрали досить велику штуку. І коли я отак от піднімаю руку, то тут робиться знизу така малесенька порожнинка. Якщо я стою так нормально, то вона виглядає нормально. Якщо я піднімаю руку, то тут така порожнинка. Мене це трохи хвилювало. Тобто в одязі я виглядаю нормально, але коли я без одягу або піднімаю там руки, і це було помітно для мене. І найгірше в тому плані було те, що я вже не змогла ходити в такій кількості одягу без бюстгальтера, як я любила раніше. Я любила завжди влітку ходити без бюстгальтера, у вільних сукнях. А тепер я постійно відчуваю цю грудь, яка торкається там тієї моєї шкіри, тому що вона так обвисла, і мені це дуже некомфортно. Тому без бюстгальтера я ходжу тепер тільки в облягаючих топах, які дозволяють моїм грудям не торкатися там шкіри. Не знаю, це от такі якісь особисті штуки. А тут одразу, до речі, після тої операції я ходила на постійні огляди УЗД, і ми одразу бачили там якусь маленьку штучку. Просто ніхто не розумів, що то. Чи то залишилось молоко, чи то, можливо, фіброаденома залишилася. Бо насправді операція була дуже складна і нічого було не зрозуміло, чи вони там все дістали, чи не все. І от я ходила, спостерігалась, спостерігалась, і та штучка була постійно, постійно, постійно. І вже моєму сину 2 роки, і ми нарешті вирішили її видалити. Я вирішила її видалити, бо я вже зупинила лактацію, зупинила повністю годування, перестала хворіти після цього першого року в садочку, і вже ніби така набралася сил і готова була до якоїсь нової операції. Ця вже була набагато простіша, тут маленький розріз, тут маленька, така малесенька тільки вона фіброаденома. Я навіть не робила біопсію, тому що казали, що ну, типу, ризик того, що це не доброякісна штука є, але він дуже малесенький і все рівно треба буде її вирізати, якщо для чого мене мучити ще раз біопсією. Це не дуже приємна процедура. Ми її просто вирізали, і після того її дають на аналізи і перевіряють, чи точно вона була доброякісна. Друга операція – це просто порівняно з першою і порівняно, бляха, з пологами, це, не знаю, так ніби я пішла поспати десь в якомусь спа-готелі, якщо чесно. Я просто заснула, я прокинулася, наркоз був дуже легенький, простий, дуже, дуже легко було прокинутися. Мене питаються, як ти? Я така, я ніби встала з шавасани. <laughs> Типу, реально, коли ти довго робиш йогу і так полежиш в тій шавасані, оце в мене було таке відчуття, що я просто прокинулася з шавасани. Болю майже не було, там трошечки такі були некомфортні відчуття. І за 2,5 години я вже поїхала додому. Я сама встала, одягнулася сама. Чоловік по мене приїхав і забрав мене. Ну, звичайно, бо мені не можна було стати за кермо після наркозу.
І от сьогодні, до речі, другий день після операції я маю ще тут цей пластир, який я вже можу сьогодні зняти. Я ще з ним трошки ходжу, але потім знімлю. Там надріз цього разу робили навколо ареоли. Це такий малесенький надріз, я ще його не бачила. Але лікар запевнив мене, що там все косметично красиво, і я обов'язково розкажу вам про те, чи все там так само, коли пройде деякий час, і я це все побачу і дізнаюся. І тепер я сиджу і думаю, якщо б я 3 роки тому, перед тим, як вагітніти, пішла на таку простеньку операцію і просто видалила ту фіброаденому, отак от просто легенько, за 2,5 години встала і пішла. В мене би не було цих всіх проблем, в мене не було цього жахливого досвіду, в мене не було би цієї обвисшої груді. І просто, ну, це реально було якесь пекло, особливо останній триместр, коли груди вже настільки наповнені, вони вже збільшились самі по собі, тут ще ця фіброаденома, я ходжу, ці переживання постійні, вони ж були в мене постійно в голові. Цього просто могло б не бути, якби я пішла і її вирізала відразу, а не чекала, що там можна за нею спостерігати. Саме тому я знімаю це відео, саме тому я хочу донести жінкам, які, можливо, стикаються з такою проблемою, а таких є дуже багато. Тому що я написала в Instagram, мені написало вже так багато жінок. А в мене є така, а в мене є така, а я не знаю, а мені лікарі сказали дивитися. Якусь спостерігають вже 8 років і все нормально. А є варіант такий, як в мене. І я не знаю, як краще. Це кожен мусить вирішувати сам для себе, порадившись з лікарем, якому ви довіряєте, і зважаючи на ваші обставини життєві. Але в будь-якому разі, якщо ви колись плануєте вагітність і знаєте, що у вас десь в організмі є якісь утворення, краще їх забрати перед тим. Ви не знаєте, як вони будуть реагувати під час вагітності. Мені здається, що кожен лікар має попередити про це жінку. Як мінімум для того, щоб вона це знала. Мене про це не попередили. І я сама до цього не додумалась, бо я не лікар. Я дуже жалію, що я не видалила ту штуку раніше. І змушена була проходити такий шлях. Я щиро надіюся, що це закінчилося і що цього більше не буде ніколи в моєму житті. Я зараз відновлююся після своєї операції. Так. Тут цей пластир класно підтримує, до речі, грудь. Можна так навіть без лівчика сидіти. <laughs>
Надіюся, що це відео було для вас корисним. Якщо ви маєте якусь цікаву інформацію або свої кейси, пишіть мені в коментарях. Мені буде дуже цікаво почитати і подискутувати з вами. Бережіть себе і до нових зустрічей!